Лукашенко з двохденним візитом знаходиться в Ірані. Серед тем обговорення поглиблення співпраці, але також ми маємо розуміти, що вочевидь будуть говорити про зброю, яка може бути передана з Ірану, в тому числі й до Білорусі, через Білорусь в Росію і просто безпосередньо до Білорусі. Вітаю вас, друзі, на моєму YouTube-каналі. Я Олександр Мусієнко. Традиційно закликаю вас підписуватися, поширювати це відео, залишати ваші коментарі, питання та побажання. Отже, 12-13 березня Олександр Лукашенко, невизнаний президент Білорусі, перебуває в Ірані. Фактично після того, як він здійснив візит до Китаю, і можна простежити, що географія візиту білоруського диктатора, вона поширюється на Москву, Пекін, Тегеран. І це такі, знаєте, ось така вісь, яка формується. Як би там не було, простежується, що ось ця вісь на сьогоднішній день Москва, Мінськ, Тегеран, Пекін, Пхеньян, можливо, ще деякі держави парії, які є не тільки такі, як Китай, вони можуть бути долучені до фактично поглиблення співпраці і формування своєрідного союзу. І це досить таки помітно на заявах, які робить зараз керівництво Китаю. Ми з вами це обговорювали на попередніх відео. На заявах, які робить керівництво Ірану. І Іран, який постачає зброю Росії, за повідомленням і британської розвідки, і американської, і інших розвідувальних структур, відомо, що крім шахедів, які постачав Іран, безпілотників, дронів, камікадзе, вони також постачали снаряди, боєприпаси, танк для танків, зокрема, і для артилерії, і навіть кулі, і навіть нелетальне озброєння, тобто бронежилети, каски і так далі. Тобто Іран поглибив співпрацю з Росією на надзвичайно серйозному рівні. І на сьогоднішній день помітно, що про це заявляє прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху, про це говорить міністр оборони Сполучених Штатів Остін, про те, що вони стурбовані такою співпрацею і тим, що Іран робить і продовжує намагання створити ядерну зброю, що дуже непокоїть. Тобто виклики безпеці не тільки для України, а й для регіону Близького Сходу і Європи. І це фіксується. Це один момент. Другий момент – це те, що, як ми з вами обговорювали, вочевидь, одне із питань, яке було під час візиту Лукашенка до Пекіну, його зустрічі з лідером Китаю Сі Цзіньпінем, який вже офіційно вступив на посаду і продовжує свій термін перебування, скажімо, це Питання там обговорювалося питання постачання зброї, вочевидь. І Білорусь відіграє в цьому роль, тому що, як я тоді говорив, що у Білорусі і у Китаї є доволі таки розвинена військово-технічна співпраця, укладено ряд відповідних угод, і, відповідно, Росія може використовувати Білорусь для обходу санкцій. Тобто це один момент. Наступне, це що стосується Ірану. Не можна виключати, що так само Лукашенко може обговорювати з президентом Ірану і з духовним лідером Ірану, обговорювати питання постачання зброї до Білорусі для Росії, а можливо і просто для білоруської армії. І мова йде про балістичні ракети «Зульфагар» і «Фатех» дальністю 300 і 700 кілометрів, балістичні, інші види озброєння, які можуть бути поставлені до Білорусі. І розрахунок на цю зброю такий, що Путін таки буде дотискати Лукашенка про те, щоб Лукашенко вчиняв якісь дії і ледь неофіційно оголосив про свою участь в так званій спеціальній воєнній операції, ну фактично у війні. Він де-факто і так відомо, Білорусь фактично співучасник масштабної агресії злочинної проти України. А так, ну, де юре це зафіксувати. І в цьому сенсі важливе повідомлення Головного управління розвідки Міноборони, яке було напередодні, про те, що Білорусь може готувати провокації на білорусько-українському кордоні, про те, що там російські вуха стирчать, безумовно, російських спецслужб. Вони навіть відправляли туди ось цього біснуватого пропагандиста, журналіста Соловйова. Не можна його назвати журналіста, біснуватого пропагандиста, так краще звучить, Соловйова, на кордон для того, щоб він вже там знімав, а потім з піною в роті доказував і розповідав про те, що там щось українці начебто щось таке вчинили проти білорусів. Хоча це може бути білорусько-російська провокація. Білорусько-російська провокація, метою яка є додаткові підстави для того, аби фактично накачувати і білоруське суспільство пропагандою, і постійно говорити про те, що загрози зростають, і начебто Україна готує щось проти Білорусі. Ми знаємо, що і пам'ятаємо висловлювання Лукашенка, це теж є в моїх попередніх відео, як він фактично образив українського президента, як він висловлювався про український народ, про Україну, яка начебто готує проти них там провокації, що українські диверсанти можуть стояти за атакою на російський Іл на аеродромі в Мачулищах і так далі. Тобто нагнітання ситуації помітне. Це перше, що ми констатуємо. Друге, помітне подальше, незважаючи на те, що фактично зараз, якщо подивитися на стан справ, на війська, які є на місці, не видно, щоб зростала велика активність білоруських військ насправді. Але, в принципі, ситуація в динаміці, вона може змінюватись. Так само і російські війська, які навчаються мобілізовані на території Білорусі, їх перекидають на схід, вони беруть участь в воєнних діях там на окупованих територіях на Сході, штурмують українські позиції безуспішно. Але ситуація змінюється, вона знаходиться в динаміці, її потрібно вистежувати. Не факт, що ось такі вояжі вони спрямовані на домовленості щодо постачання зброї і до Росії, і до Білорусі з метою вчинення подальших, скажімо так, агресивних дій у вигляді ракетних ударів, якщо Іран поставить ракети Білорусі, у вигляді застосування іншої зброї з півночі з Білорусі, для того, щоб відтягувати наші сили, наші увагу, не просто для того, щоб не боронитися на Сході, а мета для того, щоб контрнаступальні дії, тобто контрнаступ, відволікати українські сили від контрнаступу, тому що зараз навіть російські пропагандисти, вони більше заявляють і побоюються українського контрнаступу, ніж подій, ніж за свій наступ вони говорять на Сході там російських військ. Ось такі сценарії, ось тому їздить Лукашенко. Наскільки вдалими, успішними будуть ці візити і наскільки будуть ухвалені рішення Китаєм і Іраном щодо постачання зброї, ми побачимо в майбутньому. Цю ситуацію буду відстежувати, інформувати вас, мої дорогі підписники. Але також треба розуміти, що ми бачимо, що все ж таки, як би там не було, якісь ось такі політичні союзи на рівні там Росія, Китай, Іран, Північна Корея, Білорусь, ми бачимо, що в тій чи іншій мірі вони присутні. Головне не дати цьому союзу оформитися, головне їх розвалити зсередини, головне порушити цю вісь. Ми бачимо, що це вже роблять дещо Сполучені Штати і Ізраїль з Іраном, і я думаю, що ми робимо це фактично зараз тут з Росією, і думаю, що потрібно продовжувати в тому ж дусі, включаючи Білорусь і включаючи стримування Північної Кореї, для того, аби не давати авторитарним режимам ставати на ноги. Захід має в цьому перемогти. І Україна має відігравати одну із ролей, пропонувати зараз Заходу і угоди, і напрацювання рішень, і договори про формування альянсів, не тільки НАТО, для того, аби протидіяти дійсно ось цьому повстанню авторитаризму і ось цих держав, які кидають виклик цивілізованому західному світу. Дякую вам за увагу. На сьогодні у мене все. Бажаю вам сил, витримки, всього найкращого. Слава Україні! І до нових зустрічей!